Я в Марокко!
І не тільки. Тільки ти прилетів в країну, мусиш заповнити форму.
Люди заповнюють її на коліні, на стіні, на вухах, на ногах, лежачи, як хочеш.
Люди, коні, смердить, сонце, колорит. Усюди лабіринти, лабіринти, лабіринти. Самі місцеві можуть загубитися.
Губиться вулички, всюди вулички, туди.
Чи сюди, чи сюди, чи сюди. А? Ще там хтось живе.
Але коли є отакий оригінальний вхід, то можна хоча б чуть-чуть запам'ятати дорогу. Бо не всі такі, то певно якийсь багатий живе. Певно, має цьоцю в Італії.
То є славнозвісний ринок Марракеша.
Банани, апельсини, капці, шкарпетки, чоботи, штани, ковані вироби, ювелірні ковані вироби, сумочки, маски папуасів, якісь блищачі речі, шкіра пітона.
Шкіра пітона.
Собі висить, знаєте, як...
Як у нас у Яремчі з баранчика, знаєте, поставив, кинув собі під ноги. Національні інструменти, дорогі шкіряні сумки. Добрий день, я сидів качалку. У них нині зима, я у футболці, а хлопчисько змер, куртку брав. І саме головне, кожен з них хоче попасти в кадр, це так приємно. Україна. Україна. Київ, Київ. Дякую. Приємно. Ви не уявляєте, який тут аромат. Я не знаю навіть нас цих спецій всіх, але їх сотні.
Просто море. М, як все пахне. Пахнячі какашки. М, пахнюче дерев'яне вугілля. А це помада.
А тут хлопці кукурудзу смажать. Але трохи посоліть мені. Сол. Знамениті марокканські килими, покривала.
Ліжники. Зараз будемо куштувати кактус. М. Як вони люблять торгувати. Як вони... Хочемо ті капці купити, розумієте? І він каже, я кажу тобі, а яку ти? І... Все.
Друзі, я в секунді став бербером.
Prepare his name, your friend, his name Hassan.
Бербер.
Yes.
Дуже важливо сказати, що марокканці не араби, вони бербери, бербери.
Good luck. Yes. Wait here. That's protect with umbrella.
Ага. It's from wind.
Hey, come on, come on.
Хлопець учився у нас у Косові на різьбляра, а тепер тут творить чудеса.
Боже, як вони то все будують складно. А от мої друзі ес ка ес Інвестбуд будують правильно. Не так складно, мамочки. А отак виглядають місця, де фарбують нитки. То все нитки сушаться фарбовані. А, ну, да. А.
What color?
Дивіться.
Боже, а ці світильники просто заворожують. Я не можу. Взяла лампи, підвісні, настольні, браки хоч. Яке воно все. Скільки то роботи.
Цих левів би зацінив Пшонка його колеги. І знову головна площа Марракеша, Ель-Джафна. Людей більш ніж втиснеться на Пасху. Я вам хоч. Кричать, смердять, співають, дзигари пропонують, коні какають.
Бедуїни, бербери, православні католики, фанатики. Всі, всі, що схочуть.
Друзі, ви їли коли-небудь баранячі голови? Отак смачно стоять перед вами. Просимо. Зупа яка? Борщ по п'ять.
Ну, направду, тут дуже колоритно. Отак ідете собі по вулиці, і така туша висить. Мозги, ковбаски, фарш. І то все тут на дорозі.
Люди перуть, прасують лахи. І ще один колоритний дядько, ні? Добрий день, відкрийте нам, будь ласка. Такий вид житла називається ріяд. Дворик, а навколо квартири, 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 квартири. Тут прохолода, бо там жара.
حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي، عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي. حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي، عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي.
В ось таких умовах люди їдять суп, борщ, зупу, не знаю, що хочу, і ми теж йдемо пробувати. Для нормального українця це екстремальні умови харчування. Люди ходять, возять, ослики їздять. Чоловік ходить по вулиці, збирає посуд, а я зараз буду серед того всього їсти зупу. Кава. Пробуйте каву.
Я не знаю, що там давали, я- яйце там ще сире є. Пробуємо. Там голова змії десь розчинена. Дай Боже здоров'я. Набувайтеся, дорогі гості, набувайтеся.
Боже, який тут рух. Машини спішать, шофера сигналять, люди переходять дорогу там, де не можна. О, пік-пік, ще раз пікну, голова трісне.
Головна мечеть Марракеша – Кутубія. І спроєктована вона не в арабському стилі, а, а в берберському.
Такі негаздівські, бруднуваті люди, марокканці. На кожному кроці. Зробив король для них, розумієте, бруківку, все виставив, лавочки пробив, а вони то захарили, заплювали. Де.
Марракеш називають червоним містом через те, що всі будинки якогось такого відтінку. Зайшли в марокканський супермаркет. Морепродукти. Нема свинини, логічно. Яловичина десять євро кілограм. Курятина п'ять євро кілограм.
Ковбасою у них не густо. Треба сказати, щоб тисменецький ковбас сюди возили.
Народ, ви знаєте, організація поїздки в Марокко дуже марудна. Треба зібрати довідку з тюрми, з роботи, що ти не бідний, що в тебе ніхто не сидів і ти не сидів.
Аби то все уникнути, звертайтесь. Лідер Віза енд Тур. Лідер Віза енд Тур пропонує раннє бронювання. Не тупіть, замовте собі Болгарію, Іспанію, Туреччину, одним словом, Туніс, все таке модне. Не переплачуйте.
Мої друзі підберуть вам автобусні тури, екзотичні тури, парні тури і непарні тури.
Чуть не забув. Горячі тури. Не горящі, а горячі. Добре я сказав? Лідер Віза енд Тур. Туто номер телефону. В наступній серії дивіться. Кажу, печенька е, з марихуаною.
О-ла-ла, Неймаро!
Ми з Марракеша їдемо в Есуері. Слимак як слимак. Наші гроші то виходить кілограм чотири п'ятдесят. А тут знімали фільм «Царство Небесне». То я тут придумав перший. Я ще на ріці про то думав.